Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я покажу вам тіні, які можуть викликати приступи шопоголізму. Я взагалі не фанат монотіней, тому що мені простіше купити палетку, але зазвичай палетка купується через якісь 1, 2, 3 цікавих відтінки. Тож монотіні деколи все ж таки мають якісь переваги, адже ви обираєте відтінок і вже точно знаєте, що будете ним користуватися. Хоча це не завжди так. Одного разу я все ж таки вирішила спробувати, що ж це за легендарні тіні SuperShock від бренду Colourpop. І вони справді мене шокували. Відтінок Frog вразив мене своєю легкістю у використанні. Він неймовірно просто наноситься, тушується, а завдяки своїй унікальній формулі його блискітки просто сяють у космос. Тож він став моїм любимчиком 2021 року. Його я використала за рекордні 5 місяців. А зараз він виглядає ось так, і в нього я вставила рефіл, який підходив по розміру. Згодом до родини монотіней доєдналися ще два прекрасних відтінки. Відтінок RITZ із колекції Snake Eyes і відтінок MUZE. Я відразу вам покажу свотчі, та ми будемо переходити до макіяжу. Що ж, почнемо із відтінку MUZE. Я брала його окремо, тому не можу сказати точно, з якої він колекції. Був на знижці, і я думаю, ну для чого я взяла червоний відтінок? Вони зазвичай виглядають як синці. І я боялася, що він мені зовсім не сподобається і буде просто лежати для колекції. Але ні, він дійсно непоганого кольору, навіть, можливо, трішки йде в коричневий і гарно доповнює образ. Може використовуватися навіть в мономакіяжі. Так що він мені сподобався і не лежить без діла. Наступний відтінок у нас RITZ. Його називають аналогом легендарних тіней від Urban Decay. Я також прикріплю зараз фотографію, чи схожий він по своєму вигляду. Я вважаю, що дуже схожий. І ось так він виглядає.
Так, я оділа обруч, щоб було зручніше малювати очі. І скажу одразу, що єдиний мінус цього відтінку те, що він залишає дуже багато блискіток. І після зняття макіяжу все обличчя гарантовано буде сяяти. Що ж, трішки набираємо на пальчик. Я дуже рідко використовую кісточку, лише в деяких випадках, коли потрібно там або затемнення зробити, або стушувати краще. Загалом ним дуже легко працювати. Сяє просто прекрасно, можна одразу йти на червону доріжку. Так, ось зразу покажу, що люблю заходити на ось цю ділянку, і деколи важко тут руку так викручувати, тому беру спеціально кісточку і допрацьовую цю зону. Для затемнення я візьму також такий коричневий відтінок, дуже схожий, до речі, з палетки Off Melrose від того ж бренду Colourpop. Нехай це буде відтінок Boutique. Я трішки так тут даю, щоб відтінок гарно влігся в повіку. Ось так, поки виглядає не дуже акуратно, але зараз ми все гарно розтушуємо. Отак. І я дуже люблю внутрішній куточок сюди давати, щоб тут така гарна тінь була. Так, я все розтушувала, додала ще туш, і ось так, власне, ці тіні виглядають на повіках. Сподіваюсь, що зараз буде гарно видно, як вони виблискують. Що ж, в мене ще є один продукт з серії SuperShock, і це є найяскравіший хайлайтер у моїй колекції. У мене у відтінку Flexitarian, але він трішки у мене покрушився під час подорожей, тому я його не дуже буду показувати, єдине, що так акуратно. Він трішки жовтуватим виглядає, але насправді він ось таке дає сяйво і просто засліплює камеру. Зараз я зроблю легесенький свотч. Ось тут сяяння справді до космосу. Я даю дуже легко, тому що він буде так сяяти зараз на сонці. Всіх людей там засліплю. Так, і з другої сторони. Я там щось видно, чи я щось там... <laughs> Що я там наношу, так?
Ще можна на ніс трошки дати і у внутрішній куточок ока. Ось, власне, такий у нас образ получився. Ще хочу додати, що ці тіні підійдуть як для професіоналів, так і для новачків. Ви ж бачите, що я їх наносила пальцями і майже не розтушовувала пензликами. Тому з ними надзвичайно легко працювати і приємно, тому що ця суфлешна волога формула просто захоплює і ви хочете постійно туди лізти своїми пальчиками. Тож не бійтесь сяяти та пробувати нові відтінки. А ми з вами зустрінемося у наступних відео. Усім гарного дня!